Багато людей починають свій рік з того, що вони купують новий блокнот і пишуть туди, так, напевно, цілей 100. І в кінці року, відкриваючи цей блокнот, вони розуміють, що більшість цих цілей не була виконана, і кожного року стикаються з таким величезним розчаруванням в собі, тому що цілі не були виконані. І я хто? Я невдаха, тому що я нічого не виконав. В чому проблема? В тому, що ви не змогли чогось досягти, чи може в тому, що щось не так з тими цілями і в тому, як ви їх пишете? Давайте про це поговоримо. Ви на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ і я, практикуючий психолог Яна Рогацька. Звичайно, на Ютубі існує величезна кількість відео про те, як правильно ставити цілі, як правильно планувати. І навіть колись на старому каналі в мене було таке відео. Але сьогодні я б хотіла все ж таки зачепити цю тему з боку психології і чому навіть використовуючи найбільш правильні системи для планування, люди все одно дуже часто не досягають цих цілей і в кінці кінців все ж таки стикаються з тим самим розчаруванням в собі. Повільний старт. На будь-яку адаптацію до нової поведінки, до нових звичок, до того ж шляху, який ви будете проходити до цілі, потрібен час. Нашому мозку, нашій психіці потрібен час, аби перелаштуватися. І проблема в тому, що дуже багато людей починають робити оці всі цілі на наступний день. І одразу правильно харчуватися, і йти в зал, і лягати спати в один і той самий час, і робити йогу зранку з медитацією, і читати 150 сторінок в день, і так далі. І це все починається одразу, тому що не хочеться ж втрачати час. А саме так ви його і втрачаєте, тому що ви в кінці кінців зливаєтесь. І це нормально, тому що так працює наша психіка. І якщо у вас є різносторонні цілі з різних сфер, починайте вводити їх в життя системно і спокійно. І тільки тоді мозок, психіка і взагалі ви, як особистість, зможете перелаштуватися до того, щоб все ж таки дійти до тієї цілі. Взагалі перелаштуватися на оцей шлях. От уявіть, у вас був GPS, там була вбита якась адреса. І тут ви раптово змінюєте адресу і ще й ставите десь так 10 зупинок. І тоді ваш GPS просто вимикається, тому що він цього не витримує. А ви поступово так змінили одну адресу, доїхали туди, змінили одну адресу, доїхали туди. Не навантажуйте ваш мозок, тому що він цього не витримає. І в кінці кінців все залишиться так само, як і було. Тут можна провести аналогію з дієтою якоюсь короткостроковою і правильним харчуванням. Так от, правильне харчування – це образ життя, який вводиться в норму, який є постійно, який не напружує і який є просто звичкою.
Дієта – це таке, я зараз швидко перетерплю, там тиждень поголодаю і все буде ніштяк. Ніштяк не буде. Ви зільєтесь, можете заробити собі РПП, і швидше за все ви наберете ті кілограми, які ви скинули. А може й зверху ще більше. Ваша увага – це ваш час, а ваш час – це ваше життя. Вкрай важливо звузити свій фокус і не розпилятися. Обрати найбільш головні якісь сектори свого життя, над яким ви хотіли попрацювати. Наприклад, в моєму випадку на наступний рік це YouTube, це моя робота, це моя кар'єра, це мій розвиток в цьому направленні, тому це така найбільша сфера, над якою я буду працювати в наступному році. Коли ви обираєте 150 сфер і вони ніяк одне з іншим не комунікують, виходить дуже такий розрив, як я вже сказала на початку. Тому навіть якщо це різні сфери, нехай цілей буде 3 основних, так? Але в них, звичайно, буде дуже-дуже купа інших підцілей. Але оберіть те, що для вас найголовніше. Не намагайтесь і відкрити бізнес, і завести YouTube, і народити дитину, і вступити в університет, і почати бігати зранку 150 кілометрів. Це програшна стратегія. Виберіть те, що для вас найважливіше. Просто сядьте, візьміть ручку, візьміть якийсь, не знаю, аркуш паперу, блокнот, будь-що. І спитайте, що для мене зараз найбільш важливо в цьому житті. Але спробуйте відповісти собі на це питання чесно. Наскільки ви впевнені, що це ваша ціль? І так, це дуже співзвучно з попередньою тезою, про яку я говорила. Багато людей, на жаль, навішують на себе ті цілі, які насправді їм не потрібні. І в більшості це саме якісь просто матеріальні речі, типу там купити айфон, купити якусь сумочку, купити машину і всяке таке інше. І навіть якщо ви цю ціль досягаєте, ви купуєте цю сумочку, ви купуєте цю машину, вона дуже швидко перестає вам приносити задоволення. І ви знову починаєте щось шукати, але зазвичай це знову ж таки якийсь матеріальний об'єкт. В цьому вина і Інстаграма, і Ютуба, і соцмереж як таких, коли нам продають оце дороге життя, оце лухарі, і ми починаємо хотіти, тому що ми його тупо бачимо скрізь, оцей успішний успіх. І багато людей орієнтують свої цілі на цей успішний успіх і на оцій короткій мотивації, якийсь короткий час можуть щось робити, а в кінці кінців розуміють, що в них і мотивації нема, і сил нема, і бажання нема, і потім ідуть, наприклад, до психолога чи вбивають в Ютубі відео на тему, як от зрозуміти, що я хочу, або як змусити робити, що я наче хочу, але я не роблю. А тут питання в тому, а чи насправді ти цього хочеш? От Якщо у вас є, навіть якщо вже ви написали цей список, пройдіться по ньому і чесно собі скажіть, ви дійсно чого хочете, чи ви собі просто сказали, що вам потрібно це хотіти, тому що це якийсь атрибут якогось багатого життя, чи успіху, чи будь-чого іншого. Є така цікава штука, як Shiny Object Syndrome, або ж синдром блискучого предмета. І знову ж таки, в сьогоднішньому світі, в світі соціальних мереж, воно дуже актуальне. Це коли, наприклад, ви навіть, в принципі, вибрали, що ви хочете, розумієте свої цілі, але як тільки ви починаєте до них йти, з'являються якісь інші речі, наприклад, якась нова ідея бізнесу. Хтось почав продавати якісь штуки, використовуючи чат GPT, там робити якісь книжки, ще щось використовуючи штучний інтелект. І ви такі: боже, тут можна зробити швидко, на що я це роблю? І ви просто сіпаєтесь туди-сюди, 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 туди-сюди. Хтось що сказав – сіпнулись. Побачили щось нове – сіпнулись. Хтось підкинув ідею – сіпнулись. І отак сіпається дуже багато людей, на жаль. Тому що немає відчуття оцеї власної якоїсь твердої опори, немає оцього, знаєте, такого шляху, який викладений бетоном, де ти просто йдеш і не звертаєш уваги, знаєте, як оці шорки в конячок, коли вони просто йдуть і вони бачать тільки те, що, в принципі, відбувається попереду, і все. Ось. І насправді людям потрібні такі шорки, тому що часто люди просто сіпаються настільки, що нічого не можуть зробити до кінця. І це не питання прокрастинації чи неможливості фокусу, це якраз таки питання оцього сіпання за швидким якимось успіхом. Тому що, а тут же можна швидше, а тут же можна більше. Але насправді це не так, тому що через отаке сіпання ви нічого не робите на довгий проміжок часу, і ви точно не зможете стати в чомусь професіоналом чи щось зробити краще, коли ви робите щось на 5% і йдете в якусь там іншу сферу, а інша людина робить 5, залишається далі, робить 10, залишається далі, робить 15 і так далі. Тому дуже важливо вибрати те, що вам потрібно, і просто от навалом йти. І все. І не звертати ні на кого і ні на що увагу. Звичайно, що потрібна абсолютна впевненість в собі і в своїх діях, але в будь-якому разі, навіть якщо у вас немає тої впевненості в собі, достатньо хорошої самооцінки, повірте мені, якщо ви будете йти своїм шляхом, ви принаймні точно дійдете до кінця. Якщо ви будете сіпатись на кожен шлях, який ви будете бачити впродовж своєї дороги, там зліва, справа, ще десь по діагоналі, то кожного разу ви будете відбігати, повертатися, але це буде робити те, що ваш шлях буде пройдений значно повільніше, значно повільніше. А багатьом людям важко проходити не свій шлях. І кожного разу вони зливаються і повертаються на свій, а потім знову сіпаються. Або ж починають все ж таки, що гірше, йти чужим шляхом, проходять його і розуміють, Боже, на що я витратив все своє життя. Тому сконцентруйтесь на тому, що є вашим. І йдіть, просто йдіть. Ваше навколишнє середовище має значення. Під навколишнім середовищем я маю на увазі не тільки людей, а в принципі все, що вас оточує. Дуже просто, якщо ви, наприклад, хочете кинути пити, наприклад, буде дуже дивно, якщо у вас вдома буде алкоголь. Це буде вас тільки провокувати випити і, скоріше всього, ви все ж таки зможете зірватись. Або ж ходити на вечірки, наприклад, де дуже багато розпиття різних алкогольних напоїв. Тому потрібно перелаштовувати своє навколишнє середовище так, щоб воно працювало на вас і допомагало вам, а не бути в постійній цій боротьбі. Ні, я зможу, я стримуюсь, я не вип'ю. Не потрібно, в принципі, на це тратити свою енергію і свій час. Не потрібно мати, наприклад, міні-бар в себе в офісі, коли ви намагаєтесь кинути пити. І отак от триматися. Це безглузда трата енергії і ресурсів, незрозуміло на що. Значно легше буде просто прибрати цей алкоголь з дому, і тоді, принаймні вдома, у вас не буде тригерів. Я не буду в цьому відео вдаватися до якогось правильного детального планування, тому що ви можете знайти купу відео на цю тему. Але під кінець я все ж би хотіла зробити таку малесеньку сесію з МАК, а МАК – це метафорично-асоціативні карти, які можуть вам допомогти трошки під'єднатись до вашого такого безсвідомого і допомогти вам зробити або ж вибір, або ж відповісти на питання, чи дійсно це моя ціль. Тому що тільки цілі, які релевантні для нас, не для мами, не для тата, не для чоловіка, не для там бувших однокласників, не для когось іншого, тільки для нас релевантні цілі будуть мати для нас значення і оцю внутрішню мотивацію, а не зовнішню. Тому я зараз витягну, напевно, карти 4, і ви загадайте, будь ласка, будь-яке число.
від 1 до 4. І питання. Питання може бути якесь ваше, або, як я вже сказала, чи дійсно це моя ціль, якщо у вас є такі сумніви. Тому що, буває, дивляться люди <laughs> на декілька зовсім протилежних цілей і не розуміють, я не знаю, що я хочу. От якщо не знаю, що я хочу, насправді ви все знаєте. Можете використати цю коротеньку сесію з МАК, витягнути карту і все ж таки чесно дати собі відповідь, чи ви цього хочете, тому що наше несвідоме значно сильніше за наше свідоме, тому що воно просто по об'єму, як <laughs> хоча б більше. Тому я буду використовувати карти дороги, які ми вибираємо, якраз дуже-дуже тематично. І так, сподіваюсь, що ви загадали своє число і приступаємо до першої карти. Перша карта. Карта номер 2. Третя карта. І карта під номером 4. Нагадую, що правильної інтерпретації карт немає, в цьому й суть, це не карти Таро, і кожен бачить те, що має побачити саме він. Буду вдячна за відгуки під цим відео, за рекомендації. Я вітаю вас з Новим роком, зі святами і сподіваюся, що все ж таки цей рік буде закінченням війни. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ми побачимось з вами вже в новому 24-му році. Я дуже вдячна всім глядачам, які на мене підписались, які регулярно дивляться відео. Я дуже боялась заводити новий канал, починати все спочатку, хоча на тому в мене не так багато було, в принципі, підписників і всього. Але я бачу, що канал росте, і це мене дуже-дуже-дуже радує. Я розумію, що в наступному році буде багато змін, і це тільки початок. Тому дякую тим, хто вступає зі мною в новий рік разом. І гарного вам свята! Ви заслуговуєте на найкраще. Дякую вам. Дякую і нагадую, що ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. І з вами була психолог Яна Рогацька. Гарних свят! Па-па!